У день міста над Ніжином урочисто замайоріли стяги двох держав – України та Фінляндії. Серед почесних гостей на урочистостях делегація з фінського міста-побратима Іматри на чолі з його очільником Матіасом Хілденом. Плідна співпраця між Ніжином та Іматрою триває ось уже понад рік. Наприкінці двадцять другого року в режимі онлайн було укладено угоду про співпрацю, а в квітні двадцять третього меморандум підписали вживу в Іматрі.
Делегація має склад десять чоловік, тобто це для нас велика честь, велика повага, і це люди, які системно підтримують нашу громаду останні два роки. Цього разу вони також привезли для нас технічну підтримку у вигляді двох автомобілів, двох мікроавтобусів, які будуть слугувати на благо нашого міста, нашої громади, тому що такий транспорт потрібен нашим комунальним службам і комунальним підприємствам. І загалом ми вдячні Фінляндії за підтримку. Країна дуже активно підтримує нас на національному рівні, військовою допомогою, фінансовою, гуманітарною допомогою. І ми відчуваємо підтримку на рівні такому вже міст-побратимів.
My first time in Ukraine, and and we all in Finland, uh, uh, we have been uh, living the war with you all these years, and and now it's very uh, I'm I'm very uh, happy to see your country and and your beautiful city city here, and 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 it was very touch touchful to see this um, hero Alley of Heroes.
Я вперше в Україні і захоплююся силою духу українців. Відголос радянсько-фінської війни й досі у наших серцях. Тож ми співчуваємо Україні та українцям, адже відчули на собі ті страшні реалії. Ми й надалі намагатимемось підтримувати ваше місто. Я захоплююся його красою і хочу сказати, що моя душа болить після того, як я відвідав вашу алею героїв та вдивився в очі тих відважних воїнів.
День міста в Ніжині не увінчався традиційними урочистостями, як то було до повномасштабного вторгнення.
Але як мінімум віддати шану нашим сучасним героям, завдяки яким ми можемо тут жити і працювати, це наш обов'язок.
Покладанням квітів до меморіалу Героям-захисникам України вшанували пам'ять загиблих воїнів, котрі віддали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. На знак дружби та солідарності з фінським народом очільники Ніжина та Іматри висадили туї біля меморіалу Героям-захисникам України. Відбулося покладання квітів і до пам'ятних стел загиблим захисникам.
У підсумку мер Ніжина наголосив, що Україну та Фінляндію багато що об'єднує. Це спільне минуле, сьогодення, європейське майбутнє, але найголовніше – спільний ворог – країна-терорист Росія.
Свого часу Росія відібрала частину землі у Фінляндії, Карелію, і ми е, десь про це говорили вже, можливо, десь і жартом, але я переконаний, в найближчий час завдяки Збройним силам України ми е, звільнимо всі окуповані території Росії, а потім ми разом маємо допомогти і Фінляндії звільнити е, Карелію від російських окупантів, тому що Крим і Донбас – це Україна, а Карелія – це Фінляндія.